Добрий день усім. Прогуляємося сьогодні чудовими житомирськими двориками. Отут класна сакура весною. Вже скоро весна зацвіте знову гарними такими квіточками. Такий от чистий, чиста вуличка така. Будиночки. Ну, зараз, оскільки зима все-таки, нічого не цвіте, але от зелена травка зберігається, бо температура дев'ять градусів. Така у нас травичка. І така чудова вуличка. Заасфальтували її порівняно недавно. А так взагалі було, ну не знаю, можливо, років п'ять вона заасфальтована. Тільки оцей от основний асфальт. Раніше тут не було асфальту. А зараз така гарна. Зробили гарні будиночки тут такі чудові. Отут от цвіте, ну він не цвіте, а от такі от насіннячко, бачите, можна їх зібрати і потім посіяти, і буде гарний гібіскус, такий кущик. Вон, бачите, якщо розкрити, такі насінинки. І потім їх можна посіяти. І дуже швидко виростає. Я у себе на дачі посіяла, то виросли вже такі на п'ятдесят сантиметрів деревця. Ну, кущики такі невеличкі. Така чудова погода. Гарна. Але на завтра вже передають сніг. До речі, казали, що була така велика буря якраз на Новий рік. Магнітна буря саме бальна. Пишіть, у кого як, хто реагує на такі бурі. Все, всім бажаю чудового дня, чудового настрою. До зустрічі в нових відео. Пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався.